Питання в тому, що коли ви навіть напишете в законі, що в них є сервіси, якісь послуги, я вас здивую, ми зробили дослідження, в більшості ОТГ немає можливості дати ці пільги. Наприклад, в одному з ОТГ соціальний працівник написали, що вони не зможуть надати ці пільги, тому що банально не можуть доїхати, бо останній раз велосипед цей мінявся 9 років назад, на якому вони доїжджали до місця, де вони... Тому з цього питання, користуючись нагодою, що мікрофон вже я вирвав, я перепрошую. Два слова скажу. По-перше, дуже важливо, що сказав мені Андрій Зелінський, коли я з ним говорив, капелан. Ми трошечки з вами схилені збочинці. Ми не можемо ветеранською політикою змушувати людей поважати ветеранів. Це значить, що якщо держава буде змушувати тебе любити свою дитину, малоймовірно, що це спрацює. Питання в тому, що це не держава має зробити так, щоб ми поважали військових. Тепер про соціальний договір. Я надіюсь, вас не здивую, що соціальний договір – це не закон. В 90-х роках соціальний договір був який? Держава краде у народа, а ми не платимо податки. І один одного не чіпаємо. Добре? Давайте так. В законі ж це не написано було. Був такий соціальний договір. Ми так жили з вами. Коломойський так виріс, Порошенко так виріс, Пінчук так виріс, Ахметов так виріс. Ми їм дали вирости. Питання в тому, що соціальний договір – це так, як ми зараз існуємо. Він зараз дуже чесний, правильний, він саме такий. Про те, що ти молодець, якщо пішов захищати. Якщо не пішов, ти чорт, іди захищай. Коли ти поранився, ти списаний матеріал. Це видно навіть по тому, що Міністерство оборони України до травня 2023 року тим, хто поранився, платило 800-1000 гривень на місяць зарплатні. Якби мене списали, щоб ви розуміли, зараз я ще не маю статусу особи з інвалідністю. І тому що я не проходив МСЕК, тому що я знаю, що мене спишуть. Але якби мене списали, платили 1000 гривень в місяць і не давали можливість працювати, я б вбивав людей прямо тут в Україні. Ну, в смислі? В мене більше потреб. І ви мені 1000 гривень платите за місяць, ну, типу, з якої, блядь, логіки? Тепер про те, що про пільги, про все таке інше. Ми достатньо, надіюсь, доросле вже суспільство, треба вести чесну розмову. Не треба більше брехати. Зараз новий закон, який буде писатись про ветеранську політику, знову буде нам брехати. Не треба нам давати квартири, ще раз не обіцяйте цього. Це неможливо нам дати квартиру. Більше того, я маю сумніви, що більшості ветеранів потрібна сама квартира.
Наша основна задача ветеранськими політиками що зробити? Зробити військових рівними з цивільними. Про що ця рівність? Не домінуючою расою, а рівність. Рівність про те, щоб повернути їм здоров'я, яке в нас забрала держава, коли ми пішли захищати. Рівність – це про те, щоб дати мені можливість бути конкурентоспроможним на ринку праці. Більше мені не треба. І тут дуже важливо не перегибати палку. Для вас, знову ж таки, не новина. Вся Україна у війні. Тобто ось пані, ось пані, ось пан. Вони працюють зараз тут. Якщо, не дай Боже, або дай Боже, в них є ще дитина, я б зійшов з розуму. Як її годувати? А ви мені кажете, та ви хуйня, вибачте, є військові. Вона теж страждає, вона теж жива людина, вона під час війни зараз тут в Україні. Це раніше, до 22-го року ми мали казати, всі цивільні чорти, а ми військові молодці. Зараз так неможливо. Зараз вся країна у війні, тому треба побудувати це таким чином, щоб через 10 років нас, ветеранів, не зненавиділи. Питання дійсно ветеранських політик в тому, щоб ми дали можливість суспільству дати їм повагу. Це питання в тому, щоб я показував цей приклад, питання в тому, щоб мій син, дай Боже, він в мене народиться, колись-небудь станеться, і коли я через 10-20 років, коли йому буде 20 років, і знову Росія нападе, а вона нападе, або ми її зараз знищимо, маю сумніви, або вона знову нападе. То щоб він, приймаючи рішення і йти воювати, чи бути ухилянтом, подивиться на мене і скаже, та в мене батько воював. Вибачте, після того йому була така шана, піздець, в країні, що я піду воювати далі. Це про стратегію. І якщо зараз ветеранська політика буде написана, а її потім якийсь пост через 5 років ще раз перепише, ще раз перепише, ми втратимо цю державу, це очевидно. Тому що тепер дуже погана новина для нас всіх. Всі політики, я дуже згоден з тобою, всі політики будуть всіма військовими маніпулювати. Ексцес станеться 100%, ми з цього нікуди не дінемось. Нагадаю справу Катерини Гандзюк. П'ятеро людей, колишніх атошників, вбили її, тому що їм сказали, що вона сепаратистка. Вони навіть не перевіряли цю інформацію. Вона отримала свої 800 баксів, пішла, облила кислотою сірчаною. Це тому, що ці люди, коли повернулись, вони нікому не були потрібні. Їм потрібні були гроші. Вони вміють вбивати. І, ви знаєте, акції протесту у нас будуть набагато веселішими з FPV-шками. Ви знаєте, це страшна історія. Я думаю, що я вже зараз хлопцям казав, що мені здається, що я договорю зараз одну хвилинку, тільки все. Я казав, що скоро буде найпотрібнішим це засоби РЕР та РЕБ для бізнесів, тому що якщо почнуться оце війни, нам треба відбитися від цього. Але погано, що новина в наступному.
Як тільки ми війну закінчимо, або навіть зараз вже, в мене вже є прецедент, наших військових перекупають іноземці. Прямо зараз їх перекупають. Мого оперативного сержанта, йому пропонували 10 тисяч доларів на місію в іншій країні. Я просто дуже вдячний йому, що він ціннісний, але це, я думаю, рідкість. При тому, що зараз ті люди, які зараз безпосередньо на лінії фронту, коли вони демобілізуються, вони переїдуть. І давайте риторичне питання, чи він переїде в іншу країну зі своєю дружиною, чи залишиться тут? Що йому держава дала як військовому колишньому, теперішньому ветерану? Да, і часу обмаль. Поки ми пишемо закон, який передбачає написати інший закон, про те, щоб написати закон, у нас немає цього часу.